Квитанцію. восемь часов вечора от відправив цілий поддон посилок тільки що. І Наташа Ганусик, тобі на Ніжин, <clears throat> на Суми, на Харків відправляв. От только-только я собрав тисячу п'ятсот гривень, ну, ну четверте відділення, зараз поки хрень я вам там покажу. Я тут, а я вже справився. А, посилки. Сейчас покажу четверте відділення ось. Оце на це відділення четверте, якщо хтось може присилати посилки, значить, можете присилати будь-що ви захочете передати хлопцям. Особливо це стосується питання з двадцятого грудня, коли а, масово треба буде а, на Новий год їм пакувати якісь новорічні подарунки. От. Е, всі чеки, всі квитанції, все зберігаю. От якраз мені насобирали тисячу п'ятсот гривень. І тисяч, із них тисячу триста я е, платив за посилки, за відправку посилок. От і рахуйте. От, понимаєте, це баланс волонтера. Не плюс, не в мінус. Ну, я то в мінусі, ще в якому мінусі, тому що вони і так долгів за це волонтерство. Кожен день я то там прикриваю долг, то там прикриваю, то тільки заробив, там заплатив. Ну, сам факт, що от завтра мені треба двадцять вісім посилок відправити. І я всі посилки оплачую. Принципіально, тому що, ну, це, я вважаю, нормально. О, тому всім велике дякую. Хто може, до завтра теж хоч що-небудь насипте, тому що я вже не прошу на посилки, я купую, паку, скупляю, пакую. Мені просто на відправку хоча б. Все, всім дякую. Поїхав далі у лікарню.